Доброго дня.
Добрий. Добрий день.
Добрий день.
Як поживаєте?
Вижили, <laughs> можна так сказати. Двічі, двічі нас вбивали, але ми вижили.
Жах. Що, ви вже освоїлись?
Ну, не так, як було в Кремінній саме, але потроху, да, осваюємося. До нас приїжджав Денис Казанський два тижні тому, знімав відео, але він не по аграрній темі, а саме по релокованим, під, по знищеним, по релокованим підприємствам.
Угу.
Якщо хочете, скину вам посилання.
Ви в Єрках знаходитесь чи де?
Ні, ну, поруч там, Ватутіне переїхали, да, більш зручний цех там, має кришу, має підлогу гарно.
А, в Ватутіно. Угу. Угу.
Знімаємо, орендуємо. Все обладнання втратили, потрошки закуповуємо і беремо участь у грантах. Вже отримали один станок, два станка ми отримали проти лазерної різки, там гільйотину. Таке, потроху працюємо. Ну, не, не ті об'єми, але з нами виїхало п'ятнадцять сімей, ми всіх влаштували там.
Угу.
Працюють і наші робітники, і нових набираємо.
Угу.
Наскільки це можливо в цих умовах. Вже відвантажували звідти на Канаду, на США, по Європі, ну і по Україні, звичайно.
А я бачу, по Facebook ви там багато виставляєте, де ви продається обладнання.
Да, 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 да. Да. Ми взагалі-то не думали так, ну, відновлюватись, але люди дзвонять, партнери дзвонять, пишуть. Не втрачайте технологію аеромех, вона нам потрібна. Робіть щось. <laughs> І ми так, це нас, нас, нас надихало, щоб відновитися трохи.
Да, жах. А там, там ще ж окуповано, да?
Та окупована з вісімнадцятого квітня того року, завод повністю знищений, пограбований, нема вже навіть і стін. Бо там ми на околиці, і там зона розмежування в п'ять-десять кілометрів, там лінія якраз, це на Красний Лиман, як іде, і там прилітає постійно.
Угу. Вам нічого не вдалося забрати?
Ні, вдалося, бо у нас вже там третього березня вже світла не було, людей не було, і фури туди не їздили.
А,
Ми оце на синьому у цьому бусику два рази що змогли вивезти. Таке мілочовка і все.
да, що, що там із заводу можна встигнути?
Продукція, да, да. І там же ж важке обладнання, там потрібно два великих погрузчика, крани, а це все вже не було там на той момент.
Угу.
І ризикувати ніхто не хотів. Вон вони під обстрілами оцей бусики завантажували два рази, наскільки змогли.
Угу.
З моїм чоловіком, з Олександром. Він зараз на заводі. Кожен зараз виконує функції за десятьох. Тому що я і менеджер, я і бухгалтер, я і касір, <laughs> я і, і болти іноді приходиться крутити. Якість ми не втрачаємо нашу. Ну, це вже зроблено тут, в Черкасі, ну, в Ватутіні.
Угу.
Угу.
Все робимо і нові комплекси такі, креслимо нові такі забаганки, бо окрім сепаратора люди хочуть якісь додаткове обладнання, решетну машину, норії, там такі міні-комплекси.
Угу.
Ну, я виставляю їх теж.
Угу.
Так що намагаємось підлаштовуватись під клієнта. В Ганновер поїдемо в листопаді.
Угу. Ну, це вже ось через місяць.
Ну, дванадцятого листопада перший день.
Буквально. Угу.
Ну, ми трошки раніше поїдемо. Наскільки там випустять чоловіків, не знаю.
Угу.
Можливо, одна я сама поїду <laughs> з нашими дилерами.
Ну ви ж з обладнанням будете їхати?
Ні, там обладнання наші партнери привезуть, але треба ж їхати туди, це все встановлювати, вести там буклети, плакати, прапори.
А. Угу. Друзі, вітаю вас на виставці або навіть Дні поля Агровінниця. І зараз я біля стенду одної з компаній, які вже двічі були в окупації, але вони не втрачають е, своє, свого напору, не втрачають своїх технологій. І вже е, друга чи навіть третя релокація для них, е, де вони знову продовжують випускати своє обладнання, яке, як ви добре знаєте, відбирає тільки найсильніше зерно.
Після повномасштабного вторгнення ми вимушені були вже двадцять другого лютого виїхати з міста Кремінна Луганської області. І ми виїхали на Черкащину, а саме у місто Ватутіно, і зараз там маємо локацію, де і виробляємо, відновлюємо виробництво наших сепараторів САД та обладнання для кращого очищення зерна.
Ви виготовляєте лише сепаратори, які відбирають е, сильне зерно. Сильне зерно, яке аграріям дозволить е, отримувати відповідно і набагато кращі сходи, і вищу врожайність.
Так, саме так. Ми виробляємо сепаратори САД. Це відомі сепаратори вже двадцять два роки на аграрному ринку не тільки України, а й за кордоном. На сьогоднішній день ми поставляємо нашу продукцію у шістдесят країн світу, тобто шістдесят країн світу користуються нашим обладнанням і постійно ми розширюємо географію продажу нашого обладнання. Модельний ряд наших сепараторів від однієї тонни до ста п'ятдесяти тонн. Тобто ми задовільняємо потреби не тільки фермерів, аграріїв, а великих зернопереробних підприємств та елеваторів. Окрім сепараторів САД, ми також виробляємо невеличкі скальператори. Це решетні машини, котрі ставляться зверху на наше обладнання саме і роблять попереднє очищення. І це, так би мовити, міні-лінія з очищення зерна, котра вирішує завдання по первинній очистці, вторинній очистці будь-якого зерна. А сам сепаратор виконує завдання відбору повноцінного високоврожайного насіння. Працюють наші сепаратори на всіх культурах, на будь-якому насінні, починаючи від дрібного мак, амарант, фацелія, Пшениця, ячмень, жито, також великі бобові культури, майже горіхи можемо сортувати на нашому обладнанні.
Ну, е, от як на мене, то е, я, наприклад, вже не уявляю господарство, яке хоче мати високі врожаї, і яке не має ще такого обладнання, такого сепаратора, тому що е, воно дійсно творить, так би мовити, дива. Е, тут показані ось різні мішечки. Да, і для тих, хто не знає, то відповідно за допомогою аеродинаміки, правильно, да?
Да.
За допомогою аеродинаміки зерно сортується і відповідно там важка фракція падає, чи там навіть каміння, чи якісь домішки.
Да, да. Перша фракція – це каміння, там болти, такі великі домішки, котрі мають велику вагу. Саме в другу, в третю фракцію ми відбираємо повноцінне виповнене насіння з сильним зародком. Четверта, п'ята – це щупле, подрібнене або відходи, мучка, там, солома такі відходи, саме відходи. І завдяки сортуванню на сепараторі САД ми відбираємо майже зерна, сформовані в середній зоні колоса, початка або шляпки соняха, тобто ті, котрі мають більш питому вагу і мають високий потенціал врожаю.
Високий потенціал врожаю і автоматично і високий врожай потім дадуть.
Ну, вже часом перевірено, це вже не тільки наші досліди кажуть про те, що ми маємо схожість до дванадцяти відсотків вищу, врожайність двадцять-двадцять п'ять відсотків вища. Деякі фермери отримають більшу врожайність, але якщо ми навіть отримаємо п'ятнадцять відсотків, це вже економічно вигідно, і наші фермери окуповують вартість цього обладнання майже за сезон.
Я вам більше скажу, не п'ятнадцять відсотків, навіть п'ять відсотків, якщо дасть, то прибавку врожайності, тому що це обладнання коштує скільки, от, от даний апарат?
Це вже має знак, да, да. Ну, сама маленька машина, ну це не сама маленька, це на чотири тонни на годину, вона коштує шістдесят сім тисяч гривень.
шістдесят сім тисяч гривень. Е, ну це, я не знаю, це, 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 для, це, для, це навіть для малого фермера вже окупиться вона за сезон.
Ну, це невелика вартість. Для того, що вона робить, да. Ну, я вам більше скажу, зараз у нас черга на все обладнання, люди готові чекати півтора місяця, щоб його нова машинка була виготовлена, ну, як гарячі пиріжки. З пилу, з жару розбирають наше обладнання. Ми, да, ми вимушені зараз набирати оберти, ми не встигаємо, тому що ми релоковані, але все ж таки дуже велика потреба в нашому обладнанні, тому що люди розуміють, що вони хочуть, вони знають наше обладнання, що воно робить. І
Ну, для малого, чи навіть не, не малого, для фермера, який е, хоче збільшити свій потенціал, свою врожайність, то це must have. Це самий перший апарат, який дозволить йому е, Збільшити врожайність на своїх площах.
Збільшити не тільки врожайність, але підробити, доробити насіння, тому що бувають такі ситуації, коли там дуже велика вологість зерна, і його треба спасати, щоб не було цього випрівання, і закласти його на в ангари. Тому наше обладнання не потребує додаткового, додаткових яких, якихось показників для роботи. Любої вологості насіння, любої засміченості наш сепаратор обробляє. Так, треба один або два рази пропустити це насіння, і він відбере оцю мучку, зеленку і відходи, і цим самим він знизить вологість, відбере сміття, і можна в ангари закладати зерно. А потім підробляти на посів, як ви там бажаєте, готуватися до посівної завдяки саме сепаратору САД.
Ну, як мінімум, підготуватись до посівної перед тим, як насіння протруювати, його варто очистити, відібрати найсильніше і потім уже.
Для цього ж ми і розробляємо різного роду комплекси під клієнта. Це можуть бути агрегати на колесах з норіями, з скальператорами, з додатковим обладнанням, під бікбеги. Тобто під ваші умови ми робимо міні-комплекси, щоб вам було зручно не тільки очищати зерно, а перш за все і готувати насіння.
Все, дякую вам, що продовжуєте розвиватись, що продовжуєте.
Дякуємо. Дякуємо вам за підтримку, бо завдяки таким людям в Україні і за кордоном, нашим партнерам, ми вистояли, ми живемо, бо ми розуміємо, що ми потрібні і технологія аеромех дуже затребувана.